Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато. Розбудить приспані надії, достатком щастя вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я. А ми з нетерпінням чекаємо наступний колектив, який вже ось тут нас на сцені. Це зразковий фольклорний колектив «Журавлина» загальноосвітньої школи число двадцять три.
Пане господарю, чи позволите хату заселить, щедровкою ходіть? Добрий вечір, добрим людям на весь вечір, чи вдома вдома сам пан господар, а я знаю, що он вдома сидить собі в конець стола, на ньому шуба, шуба, люба, на той шубі чин до кора, на той чин до корі сто червоних нелічоних, заради Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, на паляницю, мати казала, щоб далі сала, батько сварився, щоб не варився, кончик ковбаски, ложечку кашки, добрий вечір!
Прийшли ж до вашої хати, прийшли.
А щоб вашої хати не минать, позвольте щедровку співати.
Щедровку співать!
Сину і дочце! Ой, Ой, по горонькам сніженьки лежать, щедрий вечір, святий Василій, а по долінам маковки бринять, щедрий вечір, святий Василій, ішла тудою пані Настечка, щедрий вечір, святий Василій, ой, ішла вона, маковці брала, щедрий вечір, святий Василій, маковці брала, пічку ровняла, щедрий вечір, святий Василій, пані Настя йде, подвір'я сяє, щедрий вечір, святий Василій, капрілля встають, шапки знімають, щедрий вечір, святий Василій, шапки знімають, Настю вітаю, щедрий вечір, святий Василій, добрий вечір!
Ходила.
Дай вам Боже свічки шукати, дівок замуж отдавати. Ой, там у дворику зелененьким явором, ой, там Гануся, воліки пасла під бором. Воліки пасла, та й погубила під бором. Пошов батенько волов шукати під бором. Волов не знайшов, додому прийшов під бором. Ой, там під бором, під зелененьким явором. Пошла матьонка волов шукати під бором. Волов не знайшла, додому прийшла під бором. Пошов миленький волов шукати під бором. Воліки знайшов, додому прийшов під бором.
Дай вам Боже сито сидіти,
хлопцям женити. Ой, там за лісом сонечко сяє, ой, святий вечір, святе Рождество. Ой, там Андрейко коня сідлає, ой, святий вечір, святе Рождество. Коня сідлає, з конем говорить, ой, святий вечір, святе Рождество. Ой, коню, коню, запродам тебе, ой, святий вечір, святе Рождество. Запродам тебе за леве вино, ой, святий вечір, святе Рождество. За леве вино в неділю рано, ой, святий вечір, святе Рождество. Добрий вечір!
Хай до вашого садка летять пчоли.
От весни та й до Миколи.
Хай вашому дому мир буде, да й не тільки вам,
а й світу Божому.
Рождение на удивление
Божого Сина й породила Ісуса Христа Діва Марія. Породила Ісуса Христа Діва Марія. Як зацвіло всяке древо, ще й райські цвіти, здивувались старі люди, ще й малі діти. Здивувались старі люди, ще й малі діти.
Сію, сію, Сіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб велося у господі, у садочку й на городі, щоб не було суховіїв, і щоб вітер тепло віяв, щоб, щоб цвіло все не горіло, і щоб діти не хворіли, щоб родили груші, вишні, і щоб доньки заміж вийшли, і щоб хлопці оженились,
щоб всі в хаті помістились.
Ходіть, походіть,
місяць по небу, святий вечір, кличе, покличе, зорок собою, святий вечір, ой, зорки, зорки, ходіте з нами, святий вечір, ходіте з нами, Бога шукати, святий вечір, як знайдем Бога, то всьому дому, святий вечір, то всьому дому за столом сидіть, святий вечір, за столом сидіть, три кубки держать, святий вечір, перший кубочок для господаря, святий вечір, другий кубочок для його жони, святий вечір, третій кубочок для їхніх діток, святий вечір, ми твого двора не минаємо, святий вечір, святим Рождеством звеселяємо, святий вечір.
А за цим словом
дай бувай здоров, дай бувай здоров, дай живий здоров!
Щедрий вечір,
добрий вечір.